Друзі, всім привіт! Маємо в наявності ось таку електричку на максималочках. Це у нас Hyundai Kona Electric, 2019 рік, 10 місяць 2019 року, перша реєстрація. Ємність 64 кВт, SOH 100%. Батарея замінена у 2022 році по відзивній компанії. Запас ходу на даний момент складає 550 кілометрів, і це не просто цифри, вона дійсно їх проїжджає. Пробіг автомобіля 120 тисяч кілометрів. По кузову автомобіль у ідеальному стані, без жодного фарбованого елементу. На максимальній комплектації Premium Plus з люком в дуже класному кольорі. Колір називається Galactic Grey Metallic. То просто в народі ґрунтовочка, але така ґрунтовочка незвичайна, не така, як у Вагі, скажімо так. Давайте відразу пробіжимось по кузову. Буде додатково зроблений звіт по ЛКП. Я так швиденько пробіжусь. Капот 95, 100. Капот у нас, до речі, з кольорового металу зроблений, 112. Переднє крило 92, 106, 94, 103. Зазорчики все супер, фари супер, бампер передній не посічений, не висічений, збережений максимально. Протитуманні фари, вставочки, пластмасочки, все в ідеалі. Автомобіль у нас пригнаний з Нідерландів. Купили ми даний автомобіль на європейському аукціоні. Купа асистентів, люк. Так, давайте відразу криша 88, 80, 68, 82, 93, 103, 94. Це у нас пластмас. Це 84, 84, 78, 78. Ось такий плавничок. Рейлінги. Рейлінги. До речі, не зліше, бо дуже часто на них злазить фарба. Тут все супер. Скло у нас по колу все рідне, навіть лобове рідне. Давайте покажу вам він-кодик нашого автомобіля. Автомобіль має також електроскладування дзеркал і можете побачити, в якому стані також дзеркала. Ніде нічого не закоцано, не заїжджено. Трішки сонечко попадає, можете глянути, як саме переливається ця фарба. Вона на сонці виглядає нереально класно. Маємо мертві зони. Blue Drive. Поїхали тут 95, 114, 98. Автомобіль у нас зараз на практично новій зимовій гумі Hankook. Гума 23-го року. Також в комплекті є другий комплект гуми Pirelli, також десь 24 чи щось таке рік. Диски не подерті, гума, як я вже сказав, практично нова. Зимова зараз встановлена. Має автомобіль безключовий доступ, скло все рідне.
Оригінальне 90, 90, 90, 78, 84, 77. По кузову автомобіль рівний, як струна. Пластики також всі цілі. Задня гума точно так само, така сама, як і передня. Нова. Можете побачити стан. Ідеальний. Задня частина автомобіля виглядає ось так. Номера це просто сувенірні. Скажімо так, це не від цього автомобіля, просто для фото і відео. 77, 78, 82, 86. Всі надписи присутні. Hyundai, Kona, Electric. Все є під значком. Автомобіль, до речі, відполірований і покритий твердим воском. Так, далі має автомобіль камеру заднього вигляду. В принципі, новий автомобіль тут сильно показувати. Дуже класні стопочки зроблені. Та й в загальному фари світять класно, вони так реалізовані досить непогано. Це преміальна оптика у нас іде, автоматичне ближнє дальнє на автомобілі також встановлене. 100, так, банан 102, 78, 84, 92, заднє крило 92, 93, 93, 102, 102, 103, 103, 107, 123, 105, трішки більше 117. Зазори всі ідеальні, ніде ніяких моментів немає, як я вже сказав, по кузову автомобіль рівний як струна. Гума все супер, дзеркала також не подерті, не посічені. Автомобіль у нас без підкрасів, проєми також не фарбовані. По комплектації, я вже сказав, це саме-саме максимальне, що може бути з люком. Тобто більш максимальної комплектації в Hyundai Kona не існує. Так, підходимо по салончику, тепер я розкажу більш детально. Салон у нас ось такий має вигляд. Карти збережені, карти комбіновані, шкіра, тканина, плюс такі глянцеві типу вставки, 4 склопідйомники, електроскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, ручечки, нічого не закоцано. На автомобілі встановлена у нас преміальна акустична система Krell. І це той випадок, коли мені дуже подобається ця акустична система, вона грає дуже класно, дуже чисто, без шумів, без нічого, тобто колоночки витягують. Далі маємо ось такий шкіряний салон з перфорацією, як можете бачити. І, відповідно, має автомобіль підігріви сидінь і вентиляцію сидінь. ВЕНТИЛЯЦІЯ в літній період дуже класна штука, мені заходить прям максимально. Хочу звернути вашу увагу на стан проємів і порогів. Вони в максимально ідеальному стані. Педалі, оригінальні ворсові килимочки, боковини не просижені, все у нас ціле, все у нас збережено, нічого не перешивалось, нічого не робилось. Електрорегулювання передніх сидінь у нас присутнє. Сідаємо в автомобіль, запускаємо наш автомобіль.
Все, автомобіль, в принципі, готов к отправлению. Москальський. І відразу, що хочу вас звернути увагу. Як можете бачити, я сьогодні автомобіль зарядив до 100%, проїхав вже 8 кілометрів і запас на даний момент 534 кілометри. 534 кілометри. Маємо, зараз вам покажу, загрузиться 98% батареї. 534. Якщо ви знайдете Кону, яка проїжджає більше, я б хотів би на це глянути, бо з тих, що були у мене, а у мене їх було досить багато, найбільший показник, який показала, це 495 км. Тут ми маємо 500, виходить 42 км. Це на секундочку при середньому розході. На автомобілі в основному їздить дружина, при середньому розході 13,4. Це не зовсім економно, і дружина не вміє економити. Тобто шикарний запас, як по мені, і це говорить про SOH даного автомобіля. Тобто SOH тут дійсно 100% і проїжджає вона прям дуже класно. Якщо перевести і заряджати автомобіль вночі <clears throat> по нічному тарифу, то виходить з таким запасом у нас кілометр в районі 25 копійок. 25 копійок один кілометр, ви тільки вдумайтесь. Конкретно на даному автомобілі на минулому тижні я їздив у Київ і проїхав 400 кілометрів, виїжджав з Чернігова, був заряд 80%, з'їздив у Київ назад, залишилось 10% і проїхав я 400 кілометрів. Вартість поїздки склала 97 гривень, якщо заряджати вночі. По-моєму, це шикарний результат. Тут, як можете бачити, також всі ніжки зайняті, тобто це говорить про те, що це най-наймаксимальніша комплектація. Має мертві зони, утримання в полосі з функцією підрулювання, ВЕС імітація руху двигуна, проекція також у нас присутня. Мультикермо, ну тут, в принципі, все зрозуміло. Адаптивний круїз-контроль, тобто машинка сама тормозить, сама розганяється, світло вмикається. Не знаю, чи покаже, ні, зараз не хочу його показувати. Автоматичний ближній дальній не включається, але він тут присутній. Так, далі. Ну, датчик світла, сенсор доща, це все зрозуміло. Купа різних налаштувань. Клімат. Клімат, до речі, працює дуже добре, заправлений і холодить прям ідеально. Має автомобіль тепловий насос, тобто печка у нас також працює, взимку питань ніяких нема. Має автомобіль бездротову зарядку USB AUX, перемикання передач, електроручник, тут також ВЕНТИЛЯЦІЯ сидінь, підігрів сидінь, пасажиру точно так само. Парктроніки, камера заднього вигляду, підігрів керма, автохолд, Drive Mode, тобто різні режими. Так можете бачити, перемикається в різних режимах, багато різних налаштувань. Залишимо еко. Кондиціонер вже дує холодним, ВЕНТИЛЯЦІЯ, до речі, також працює швидко дуже і дує прям приємним таким вітерцем. Все максимально збережено, не закоцано, не затягано, всі функції працюють, все, що може бути тут, також така зручна ніжка зроблена, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, люк.
Люк виїжджає, заїжджає. Також досить цікава функція в літній період. І в загальному вона додає вигляд автомобіля. Як по мені. Комусь подобається, комусь ні. Мені подобається. Тут все розказав. Зараз, може, спробую показати звуки. От акустика грає дійсно дуже класно в цьому автомобілі. Мені подобається. За навігацію забув сказати, Apple CarPlay, Android Auto, ці всі, все тут присутнє. Карти з дорогами України і українською мовою. Ну і тут, в принципі, багато-багато всього-всього. Не буду на цьому акцентувати увагу. Щось я наклазав, що воно взагалі виключилось. А, то я вимкну. Все. Ось так. Все меню можу показати. Моніторчик у нас сенсорний. Тобто все є. Так. Біжимо, зараз біжимо, біжимо. Задній ряд швиденько покажу. Задній автомобіль у нас затонований, легенько з заводу. Задній ряд стан нового автомобіля. Тут ніхто ніколи не їздив. Все максимально збережено. Проєми також, хоч і в не дуже делікатний пластик, але в принципі, все збережено максимально добре. Ось так виглядає автомобіль. Класний, функціональний, свіжий автомобіль, дуже технологічний, дуже багато різних функцій, різних режимів. Багажне відділення виглядає ось так. Також все чисто, гарно, прибрано, пластик збережений, шторка присутня. До автомобіля йде дві зарядки оригінальна 6,5 кВт або 20, як її називають, і звичайна від 220, вона в гаражі. Номерні знаки від автомобіля, сервіски, аварійний знак, все присутнє. Там також набір інструменту і тут ніша зарядка в гаражі залишилася. Але дві, точніше, зарядки залишились в гаражі. Вони є до даного автомобіля. Ось, як я казав, цікаво так реалізовані стопи задні. Є абсолютно вся історія по автомобілю. Якщо цікаво, можемо додатково скинути фотографії з аукціону, інформацію з аукціону. Є всі підтвердження від початку до самого кінця. Автомобіль чесний, класний, комфортний. Ось так всі пластички, все так максимально гарно і збережено. Ось так у нас виглядає світло переднє, передня оптика. Покажу ще під капотку. Автомобіль сигналізує, що я вийшов з автомобіля, а запалення залишилось вімкнено. То він каже, ругається, щоб я Спочатку заглушив, а потім вийшов. Так, підкапотка у нас не намивалась, не начищалась, тобто ось так все виглядає, витіків ніде ніяких немає. В принципі, бути не може. Автомобіль, до речі, у нас повністю обслужений. Що я маю на увазі під повністю обслужений? Зроблено велике ТО, як для електрички. Це заміна масла в редукторі і заміна повітряного, заміна фільтру салону. Тобто це все зроблено. Є, до речі, фотографії, підтвердження навіть скину, покажу, розкажу. Тобто на даний момент капіталовкладень абсолютно ніяких автомобіль не потребує. Антифріз світлий і акумуляторна батарея, до речі, ця, що 12 вольтова, також замінена в кінці 24-го року. Дата присутня. Та і все зсередини. Все класно. Двигунчик. Ось так виглядає, точніше, редуктор. Нема ніяких. Не знаю, що тут розказувати довго. Можна закривати. Десь все. Тому, друзі, давайте підводити підсумки. На огляді був ось такий автомобіль Hyundai Kona Electric з Нідерландів, 64 кВт, максимально можлива комплектація Premium Plus з максимально можливим запасом, який складає на даний момент, ви самі побачили, 542 кілометри на 100%. І це не просто цифри, а вона дійсно проїжджає ці кілометри. Уже перевірено неодноразово. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, організуємо тест-драйв, покажемо, розкажемо. Ціна на машинку дуже класна, відповідно до її стану і комплектації. Тому, кому цікаво, телефонуйте, розкажемо, покажемо. А також підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. До нових зустрічей!